Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм 307 гривень. Сьогодні у випуску буде багато сумок, але традиційно розпочну я з одягу. З верхнього одягу знайшла ось таку дублянку, вона в ідеально новому стані, навіть є запасний гудзик. Це не натуральна дублянка, звичайно, це її мінус, 18-го розміру, але мені дуже сподобався її колір і фасон. Ось так вона виглядає на мені, трішки великовата, але зізнаюсь, навіть незважаючи на її розмір, якщо б вона була натуральною, я б її все одно купила, адже давно собі шукаю такого плану дублянку. Дуже мені подобається ось така от з коміром, або хотілося б, звичайно, в ідеалі знайти дублянку як авіатор. Наразі мені попадались авіатори або не мого розміру, тобто на мене замаленькі, або ж не натуральні, тому мої пошуки тривають. І наступна моя знахідка – це ось таке чарівне плаття. Воно, звичайно, не мого розміру, це XS, але я його куплю для своєї доньки. Ззаді ось такий от бантик, дуже красивий у нього насичений синій колір. І тут прекрасний склад тканини. Зараз вам покажу бірочку, і ви самі усе зрозумієте. Це бренд Jack Wills, якщо я правильно вимовляю, і склад тканини 55% шовк, 45% котон. Плаття в ідеальному стані, тому однозначно його купляю, його ціну ви дізнаєтеся в кінці відео. Наступною хочу вам показати ось таку смугасту сорочку. Її розмір 3XL, але я, власне, зараз і шукаю собі об'ємну велику сорочку, аби носити її поверх чогось, наприклад, футболки або ж водолазки. Бірки зі складом тканини тут, на жаль, немає, ну, але по відчуттях, скоріше за все, вона все-таки натуральна з бавовни. Ну і бірки з брендом теж немає, тому невідомий бренд, невідомий склад, така собі знахідка, маю сумніви, але якість ніби непогана і стан сорочки теж хороший. Жодних дефектів я на ній не помітила. Ще подумаю, брати її чи не брати. Сорочок я сьогодні в примірочну взяла декілька. І наступною вам хочу показати ось таку джинсову. Красивий у неї колір, красива фактура тканини, добре тримає форму, я таке люблю. І по складу своєму теж вона хороша, це 100% бавовна. Якщо я не помиляюся, це розмір 44 або 16. По розміру вона мені підійшла, ось так виглядає. Трішки подовжена. Люблю, коли сорочки подовжені, її можна носити і в розстібнутому вигляді, так, замість, наприклад, піджака. Напишіть в коментарях, чи носите ви джинсові сорочки. Я люблю їх і ношу часто з джинсами. Особливо це класно виглядає, коли і сорочка, і джинси одного кольору.
І ще одна смугаста сорочка, теж біло-блакитна, в такому розмірі оверсайз, аби її можна було носити поверх чогось. Думала, що вона натуральна, була практично переконана, але почала роздивлятись бірку і мене здивувало, що це 100% поліестер. Поліестер я не люблю, не ношу, тому її, звісно, купляти не буду. Але оскільки вже взяла в примірочну, то покажу, як вона виглядає на мені. Ось така от сорочка, ну і бачите, вона сама по собі надто велика. Тобто от перший варіант смугастої сорочки був кращим. Тож ця сорочка, не дивлячись, що вона така от доволі стильна, залишається в магазині, адже поліестер – це для мене перший показник, аби не купляти річ. З сорочками на цьому все, і далі вам хочу показати плаття. Знайшла ось таке літнє з насиченими яскравими кольорами, які завжди додають настрою. Щоправда, це розмір 10, буду пробувати приміряти 10 або 38. За своїм складом воно хороше, це 100% віскоза. Ви знаєте, що саме з віскози я найбільше люблю плаття. Ну і ось так воно виглядає, мені не подобається. Не подобається, як воно сіло на моїй фігурі, не подобається на рукавах ось ці отакі от фальбаночки. А от принт у нього дуже цікавий, така абстракція. Я думаю, що це якісь рослини, можна тут роздивитися. Ну і кольори, як я вже сказала, теж дуже круті, насичені, зелений з чорним поєднання, дуже це класно виглядає. І ще знайшла ось такі яскраві штани, вирішила взяти собі їх для дому, піднімати собі вдома настрій. Такий от леопард, але не звичний леопард, а в поєднанні так чорний і дуже яскравий рожевий, фіолетовий, помаранчевий колір. Вони 44-46 розміру, а от по складу мені не дуже сподобалося, оскільки тут переважає поліестер, лише 24% віскоза, ну хоча б щось. Штани мені, можна сказати, ідеально підійшли по розміру і класно виглядають з моєю водолазкою фіолетовою, оскільки на них теж є цей відтінок, і оце отак виглядає дуже навіть гармонійно, як костюм. Дуже рідко роблю винятки і купляю речі з синтетики. Власне, до таких винятків і відносяться ці штани, вирішила їх купити, окрім того, вони заважили копійки 95 гривень. Також вирішила купити ось це плаття, воно заважило всього-навсього 27 гривень. Це ще не все, вирішила вам показати взуття і в кінці, як і обіцяла, будуть сумки.
Подивіться, які класні чобітки від Skechers, щось наподобі Угі, дуже теплі, і я думаю, що це натуральна замша і натуральне хутро. Щоправда, вони замазані і потребують чистки. Так, зараз подивимося, що ще цікавого можна вам показати. Усе це взуття на вагу, нагадую, це другий день і ціна за кілограм 307 гривень. Ось такі адідаси, черепашки, але вони, бачите, як зроблені, як на танкетці, прихований такий каблучок мають. Це 37 розмір. На мене вони будуть замаленькі, я ношу 38-й, 39 розмір. Ще сподобались ось такі від Puma, і вони з 40-го, навіть 40,5 розміру. Проходила повз іграшки, подивіться, яка красива лялька. Це принцеса з фільму чи з мультфільму «Красуня і чудовисько». Так, власне, ось така от красунька. Вона продається на люкс-відділі, і ціна за кілограм 725 гривень, а вона заважила на 235 гривень. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитися не лише на одяг, взуття, а й на інші речі, такі як іграшки чи якісь побутові речі. Сподобався мені ще ось цей гаманець, він дуже красивого блакитного кольору з качками. Заважив він на 130 гривень, теж він з люкс-відділу. Бачите, він в ідеальному стані, і ззовні, і всередині. Доволі оригінальний, цікавий, хто таке любить, звичайно, на любителя. І переходжу до огляду сумок з вагового секонд-хенду. Подивіться, продаються валізи, дорослі, дитячі. Ця навіть з біркою, але вона з дефектом уже затерта. Першою хочу вам показати сумку чорну, доволі містку, але вона не шкіряна. Це шкір-замінник, середнього вона такого розміру. Сумка має один довгий ремінець, можна її носити на плечі, защіпається вона на магніт. І, до речі, вона в ідеально новому стані. Зараз ми її поважимо і дізнаємося ціну. Ставимо сумочку на вагу, отже, її ціна 260 гривень. Ну, як для шкір-замінника, трішки дороговато. І подивіться, яку круту сумку я знайшла у вигляді журналу. Багато обкладинок журналів на ній зображено, дуже вона яскрава, акцентна така сумка і теж в хорошому ідеальному стані. Сумка на двох середніх ручках і дуже красива в неї форма. Я б таку носила, мені подобається, звичайно, але вона для мене занадто оригінальна, купляти не буду її, але справді дуже сподобалася. На любителя сумка класна, крута, її ціна, зараз подивимося, 112 гривень. Взагалі, як на мене, недорого. Напишіть в коментарях, як вам така сумка. Ви бачите, вона має таке як лакове покриття. Чи купили б ви її, чи носили б таку сумку? Наступна сумка від Radley. Давно мені не зустрічався цей бренд, вже, напевно, рік, а можливо і більше часу. І от натрапила нарешті. Але сумка, ви самі бачите, уже в поганому стані, мабуть, її не відновиш. В такому спортивному стилі має одну текстильну ручку і чорний в поєднанні з салатовим кольором і з бежевим. Зараз ми її поважимо, і її ціна вийшла 81 гривня. Взагалі смішна ціна. І це була не єдина сумка, яку я цього разу знайшла від цього крутого бренду. Ось подивіться, ще одна сумка від Radley, уже більш така класична. Дуже красивий у неї колір, але вона, бачите, вся поцарапана з обох сторін, потребує реставрації, фарбування. Це дуже класний, крутий, дорогий бренд, і дуже шкода, що обидві сумки не можна купити через їх стан. Якщо вам колись трапляться сумки Radley в магазині Second Hand в хорошому стані, обов'язково зверніть на них увагу. Якщо купите, не пожалієте, оскільки вони дуже класно носяться і вони дуже якісні шкіряні сумки. І подивіться, знайшла ще ось таку малесеньку мініатюрну сумочку, вона з натуральної шкіри. Це бренд Mark & Spencer, сумка в ідеально новому стані, без жодних царапинок, заломів і так далі. Ну, але вона справді дуже малесенька, туди поміститься, мабуть, телефон і якийсь маленький гаманець. І ще одну сумку невеличкого розміру, таку кросбоді знайшла, вона золотого кольору, таке золото з бежевим. Ось такий бренд в непоганому стані, єдине, що, бачите, має такі от плями від клею. Це мене і зупинило її купити, оскільки сумка теж шкіряна, якісна, шкіра дуже м'яка, думаю, має класно носитись, але окрім плям з клею, спереді, ззаді вона має ще ось такі якісь чорні плями. Звичайно, їх можна пробувати відтерти, але от клей не знаю, чи вдасться якось видалити. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!